Всім привіт, доброго ранку. Подивіться, 13 березня, а у нас продовжується зима. Так от засніжило в Києві, але все рівно ми віримо <laughs> в силу тепла, добра, справедливості і віримо в весну. Скоро-скоро вона все-таки до нас прийде. Вона, звичайно, прийшла, але тепло, тепло чекаємо і надіємося, що воно вже буде швидко. Хоча, знаєте, до кінця березня отакі і будуть перепади. То туди, то сюди, то сніг, то дощ, то холод. Тому що 31-го, здається, так, березня католична Пасха, і отак ми знаємо, що така погода і буде прохолодна. Але, як я кажу, поживемо, побачимо. Уже хотіла трішки змінити свій весняний догляд, але бачу, що ще потрібно трішки почекати. Хоча сьогодні зранку от хочу порекомендувати вам деякі позиції, продукти, якими зараз користуюся, і мені дуже вони подобаються. Перше, це отакий денний крем від Dr. Clinic Веган з гіалуроновою кислотою, вітаміном В3 і аргановим екстрактом. Дуже мені подобається цей крем. Він чимось схожий на крем від Avon, оцей, який нам багатьом подобається, в синій баночці, зволожуючий, 72 години зволоження. От по консистенції, по дії вони мені чимось схожі. Рекомендую. І сьогодні зраночку нанесла оце цю маску з персиком. Дуже приємний аромат персика, і вона така з холодильника, така освіжаюча, гарно подіяла на шкіру, така шкіра обличчя підтягнута, зволожена. Ну, не знаю, дуже дешева маска. Зараз вона в АТБ коштує 17 гривень. Вчора заходила, дивилася. От, якщо ще така акція діє, то сьогодні зайду, обов'язково ще куплю. І, ну, просто суперова. І, до речі, наші б'юти-блогери і експерти, які роблять огляди на косметичні різні продукти, на склад дивляться товару, то оці маски кажуть, що вони з непоганим все-таки складом. Тому зверніть увагу. Хоча все ж говорю вам і буду говорити, що так, забруднюємо природу, але в такий важкий час зараз, от який в Україні війна, ну хоч потрібно хоч чимось себе зранку порадувати. І якщо це буде от така маска, яка підніме вам настрій, яка витягне вас із оцих поганих, сумних новин, які ми часто зранку читаємо, то хай буде, хай буде.
Так, далі хочу ж показати крем для тіла, отакий у мене від Omnia використовую, але вже хотіла взяти в догляд отакий крем для тіла, це дитяча лінійка з Oriflame. Тут дуже приємний аромат яблучка, такий натуральний, свіженький, от тому буду брати вже в такий весняний догляд, ну, але поки що залишається Omnia. Ну і також беру вже в догляд Пурбланку, такий от парфумований лосьйончик, такий свіженький, приємний, але все-таки зараз ще буду продовжувати користуватися от таким парфумованим спреєм, чи така парфумована водичка від Oriflame Love Potion Blossom Kiss. Теж така солоденька, приємна. От, і якраз на таку от зараз ще прохолодну погоду. Так, і зараз у мене <laughs> буде рубрика «Ніколи не говори ніколи». Хочу показати два парфуми. Це Лак від Avon і Attraction, теж від Avon. Знаєте, ці парфуми, хто мене дивиться вже давно, той, ну, можливо, пам'ятає, що я говорила, що вони якось не дуже мені подобаються. Я ними користувалася, але щоб такого прямо захвату і щоб до них постійно тягнулася рука, то такого в мене не було. А тут от на 8 березня <clears throat> якось мені цей парфум Лак попався на очі і потягнулась до нього рука. І як він мені сподобався, як він зараз по-новому заграв. Тут я відчуваю такі солодкі, приємні ноти, які не удушаючі. І от саме на 8 березня мені захотілося пахнути такими навіть трішки карамельними якимись нотками. І навіть я відчула тут деякі такі відголоски парфуму Бакара, от щось таке є. Можливо, якось ця погода така була якраз відповідна для цього парфуму. Було так прохолодно і ніби так сиро, і дощик, ну, не знаю, дуже, але і сонечко було в той же час. Тому цей парфум от я з насолодою носила 8 і 9 березня, і він дуже-дуже мені зайшов і дуже сподобався. А потім от 2 дні, 11, вірніше 10, 11 та й вчора 12 березня, от я ходила з Attraction. Теж так він якось по-новому заграв. Тут я чітко зараз відчуваю цю ожинову ноту і таку ожиново-молочну ноту, якогось такого молочного солоденького коктейлю фруктового. Теж дуже-дуже приємний аромат для мене зараз. Раніше я от відчувала якусь тут таку неприємну ноту цієї амбри, чи ну, щось таке, чи не знаю, щось було таке трішки відштовхуюче. А зараз ну просто супер. І цей, і цей аромат доволі таки стійкий, я їх дуже довго відчуваю на собі. І особливо Attraction якось так гарно розкривається.
І ну, я от на роботі прямо вчора сиділа і відчувала цей аромат, і це було наскільки для мене приємно і неочікувано, і так навіть, знаєте, настрій піднімався. Тому от так, не було, не було радості, і отака радість <laughs> прийшла. Так що чудові аромати, які от, чи то настоялися, чи то прийшов їх час, чи то я, можливо, постарішала, постаршала, так, от, і ці аромати для мене зараз, ну, просто, просто суперові, суперові. Так, а ще ж давайте прочитаємо передбачення на сьогоднішній день. Так, приймайте компліменти із задоволенням і робіть їх у відповідь. Це дуже піднімає настрій. Ну, от так, дійсно, це так. Що хочу сказати ще про цей календар з передбаченнями Орнер. От я вам показувала, що я відрізаю, ну, коли відриваю ці сторіночки, листочки ці відриваю, я їх зберігаю, і ви знаєте, ще раз їх передивляюсь, перебираю, вони дуже такі приємні на дотик, такі приємні тактильні відчуття. І оці листочки, вони можуть слугувати як такі своєрідні ментальні карти. Кому це подобається, хто це вірить, кому це так піднімає настрій і задоволення <clears throat> ви отримуєте, то рекомендую їх все-таки зберігати і от передивлятися, перечитувати. Можливо, з цього боку, от тут є така от сторіночка біла, тильна сторона, можна навіть записувати якісь свої відчуття в цей день, якісь події. Тому от такий чудовий календар. І ну, такі от мої поради, такі мої відгуки. Хоча от тут такий єдиний мінус, що коли ми все далі і далі відриваємо ці листочки, тут от не дуже такий гарний естетичний вигляд, тому потрібно постійно тут якось так підрізати, підчищати, тому що мене, наприклад, цей вигляд трішки так, ну, не влаштовує, тому я от підрізаю. І думаю, що коли ми далі будемо відривати, то він буде ставати, ну, такий ще більш неакуратний якийсь такий. Але нічого, слідкуємо за цим, і це можна виправити в любу хвилину. Так що, дівчата, кому ще хочеться купити цей календар з передбачуванням, він поки що ще коштує 149 гривень, тому дивіться, замовляйте, і дійсно така річ, яка трішки буде нас відволікати від сумних думок, від негативу <clears throat> і буде піднімати нам настрій. Так що бажаю вам всього самого-самого найкращого, хорошого вам дня, хорошого настрою, здоров'я і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.